2,5-3 кілометри.
На цих позиціях окупант насипає з усього підряд – від 80-х мінометів до реактивних ракет. Досить високо літають ворожі безпілотники «Орлани». Звідси їх не видно і не чути, тож небезпека лишається завжди.
Вони більш активізуються, коли йде сутінки, либо вечірні сутінки, також ранкові. Так само і в денний час вони більше займаються аеророзвідкою. Моніторять наші позиції, моніторять поля і так само ці канали і залишки цих посадок, які є. Якщо вони вже якусь ціль знайшли, вони насипають. До речі, ці дерева вони також були скошені їхніми осколками від снарядів. Є стратегічно важливі посадки, є стратегічно важливі місця, які вони віддали, тобто ми від них відбили, зараз хочуть відбити їх назад. То є такі місця, де дійсно спекотно і жарко.
Безпосередньо на цьому посту підрозділ займається спостереженням та дообладнанням позиції, визначають місця розташування ворожої артилерії. Тут окупанти пробули недовго і тікали швидко, лишивши не лише особисті речі та озброєння, а й своїх двохсотих.
Та в них нічого святого немає. Вони спокон віку були, і так вони і лишилися, і вони залишаться на. У мене четверо онуків, то я знаю, що мої онуки прийдуть вже своїм онукам, що то не люди. Ну ж не дурно кажуть, що раз в 100 років придурок родиться. То був Гітлер, тепер Путлер.
Використовував ворог тут і фосфорні бомби. На полях лишилися сліди спаленого вщент ґрунту. Місцеві жителі розповідають, що серед іншого спалили окупанти і ферму, де загинуло 45 корів, а інша худоба просто потікала полями.
Свині ходять табунами свійські, одне дике прибилося, і між ними в кабан ходить. Корови телят приводять. Маленькі по 2-3 місяці з ними переживемо. Скільки це Україна бідна пережила, то і переживемо і це.
Ця невеличка лісопосадка насправді має величезне стратегічне значення. Навколо випалені поля створюють ледь не пустелю, тож вести бої досить складно. Наразі окупанти добирають сил, щоб знову спробувати відібрати цю територію. Втім, українські захисники, і серед них багато місцевих жителів, які пішли добровольцями, вже готові зустріти ворога.
Звісно, вірю. Перемога буде по-любому за нами. Ми на своїй землі.